Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів в Україні в 2023 році і що нам рекомендує робити штучний інтелект. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно. Отже, поїхали. Нещодавно компанія BBC News Україна записала, що в Україні починає свою роботу штучний інтелект ChatGPT. Що це за чат? Якщо ми читаємо про нього, вони описують, що це новий чат-бот розробки компанії інтелекту. Тобто цей чат, куди ми пишемо якісь наші задачі, і цей чат, як штучний інтелект, він вирішує ці задачі. Це може бути і математичні, і інтелектуальні, і філософські. Ми з цим чатом трохи погралися, і нам цікаво було, як штучний інтелект реагує на розмитнення автомобілів в Україні і що саме цікаве українцям в плані розмитнення. В даний штучний інтелект ми записали такий запит. Ми написали, що цікавить українців в розмитненні авто. І штучний інтелект дав нам дві таких, знаєте, топ-цікавинки, що українці полюбляють в розмитненні і що саме більше їх цікавить. І перше, він пише вартість розмитнення. Ми читаємо: вартість розмитнення – це одна з найбільш важливих та цікавих тем для українців. Багато людей шукають способи зменшення витрат на розмитнення, так як вартість може бути досить високою, залежно від моделі та року випуску авто. Навіть штучний інтелект розуміє, що ви хочете зекономити свої гроші. Вартість розмитнення – це тема номер один. Вона була такою завжди. Саме через це на нашому YouTube-каналі ми завжди записуємо відеоролики з таблицями по автомобілям кожної марки, щоб ви могли орієнтуватися, скільки буде коштувати розмитнити Volkswagen Passat, Volkswagen Golf, Шкода, Renault, всі марки автомобілів. Також ми скидаємо і таблиці по вантажних автомобілях, і по легкових автомобілях. І перший пункт ми бачимо, що вартість розмитнення. В 2023 році діє чинне законодавство. На даний момент вартість розмитнення не збільшується і не зменшується. Що ми пам'ятаємо? Саме головне, коли ми купуємо автомобіль під розмитнення, потрібно поставити правильну ціну в договір купівлі-продажу. Після цього, як ми поставили правильну ціну, в нас не буде проблем з розмитненням взагалі ніяких. Розмитнення пройде так, як ви цього очікуєте. І навіть штучний інтелект <laughs> розуміє, що це потрібно робити. Друге, штучний інтелект пише, процедура розмитнення цікавить. Ми читаємо, процедура розмитнення. Українці цікавляться процедурою розмитнення та вимогами, які потрібно виконати для легального ввезення авто в Україну.
Процедура розмитнення на сьогоднішній день вона незмінна. Яка була, така і є. Але багато людей не знають, тому що хтось розмитнює автомобіль вперше. Зараз в Україну люди повертаються, тому що вже вірять в перемогу нашої держави і хочуть бути разом з нами, разом в Україні. І коли процедура розмитнення починається, вона починається з моменту купівлі автомобіля. Коли ви купили автомобіль, після купівлі автомобіля вам потрібно його зняти з обліку, зняли з обліку автомобіль, потім скинули всі документи брокеру, ми прорахували вартість митних платежів, ви в Україну заїхали, далі в Україні розрахувалися за розмитнення і все. Після розмитнення зробили сертифікат на автомобіль, після сертифіката поїхали в МРЕО поставити автомобіль на перший облік. Також ми запитували в штучного інтелекту з приводу, як буде, чи буде модернізація митної галузі в Україні. З цим цей пацан не справився. Він каже, я в законодавство України то темінь темна, там чорт голову зламає і ногу, і каже, там він нам не допоміг. Але нам було цікаво, що він думає саме про розмитнення, які питання цікавлять українців на сьогоднішній день. Нам дуже цікаво запитати саме вас, що вам цікаво в плані розмитнення, які теми вам цікаві, і що нам можливо в майбутньому запитати цього штучного інтелекту, і які теми нам записувати на наш YouTube канал. Але саме головне, ми говорили про вартість розмитнення, це цікавить найголовніше людей, і про процедуру розмитнення. Відповідь на ці запитання ви можете знайти на нашому YouTube каналі. Ми записуємо довгі ролики, там, де ми розповідаємо конкретно про кожен автомобіль. І коли ви підготуєтесь до розмитнення, у вас не буде жодних проблем, все буде нормально. І також особливу увагу я хотів би приділити переходу кордону. Коли українці заїжджають, вже повертаються в Україну, вони відчувають, що вони вдома вже відразу на кордоні, коли їх люб'язно зустрічають і коли від них щось вимагають. Ніколи нікому не даємо ніяких хабарів, бережемо закон, закон збереже нас. Якщо у вас є будь-які проблеми, які виникають на кордоні, правильне рішення, що зробити, це відразу позвонити до свого брокера. Штучний інтелект в таких проблемах, на жаль, не допоможе. Дзвоните до брокера, і брокер вирішує всі ваші проблеми, і ніяких проблем у вас не буде. Якщо ви до цього моменту, до кордону, робили все законно, тоді і у вас проблем ніяких не буде. І українці, як завжди, ми бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!